Добрий день, мене звати Галина. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про свої роботи на городі з часником, цибулькою, полуницею, квітами та газоном. І також, які я добрива використовувала взагалі на городі і буду використовувати для підживлення часнику та інших своїх культур. Сьогодні я працювала з часником, полуницею, квітами, підживлювала сьогодні свої троянди, досівала газон та також його підживлювала.
Ось тут посаджений мій часничок. Пішла дивитися, що у мене з часничком. Він у мене підживлений нітроамофоскою. Розпушена земелька. Посапана. Дивлюсь, що у мене тут і як. Ось тут цибулька ще також у мене. Ось такі рядочки. Оце цибулька така чимала. Це у мене просто звичайна невеличка цибуля, яку я посадила на зелень. І ось дивіться, вже можна навіть потрошки брати. А то цибулька тиканка. Ну, швидше всього, ту, що я сажу озиму, вона в мене також більше буде на зелень. Але вже ж теж вся посходила. А он часничок, дивлюсь, ще не жовтіє. Один сорт трішки жовтіє, один геть зелененький. Буду думати підживити ще. Ось часничок у мене непогано зійшов. Це ось такий крупненький. Він у мене вже посапаний. От оцей не пожовк майже. Цей, дивлюсь, кінчики трошки пожовкли. Варто його буде ще підживити.
Ось я вам показувала свій часничок, як він виглядає, а також стала розбиратись, які у мене є добрива. Ну, насправді, весь город і ту ділянку, де є часник і цибулька, ми посипали повністю трішки раніше нітроамофоскою. Ось в мене буквально граминочка залишилася. Це я вчора ще підживлювала свої троянди, досівала газон у дворі, який ніяк гарно рости не хоче, так як я того хочу. Ми купували цілий мішок. Ще раз, це у мене ось трішки. Тепер думаю, часник, дістала свої добрива, які у мене є, і вирішую, чим я ще підживлюватиму. Сьогодні мені потрібно часник і лохину.
Ну, ось минулого року я купувала сульфат амонію, то в мене є окремо сірка для лохини. Ну і дивлюсь, що він підходить у нас і для цибулі, часнику, овочі, плодові дерева, лохина, чорниця, що мене цікавить, суниця і так далі. Однією з найчастіших рекомендацій щодо підживлення часнику на даний момент являється аміачна селітра та сірчанокислий магній. Також я прочитала, що можна використати наряду з іншими добривами гумат калію плюс бор, а в мене є, використаю. І все-таки, так як я маю сульфат амонію, то скористаюся для підживлення цибулі, часнику, і в мене є лохина, для неї дуже добре, оце таки сульфат амонію. Ну, надію, що це на даному етапі також буде добре, тому що я коли купувала цей сульфат амонію, я купувала ще минулого року, купувала дві упаковки, коли у мене почав жовтіти часничок, який я садила весною, то я також використовувала, було добре, от скористаюся і зараз.
Чим займалася сьогодні на городі? Я досаджувала полуницю. Це минулорічна латочка, то вона ще продовжується, 4 рядочки, але далі. Минулорічні, але чимало пропало, і я тією своєю новенькою полуничкою своєю частину досадила. Частину хочу замовити по інтернету. А в чому основна причина? Чи це все-таки хрущі, чи кліщі, чи якісь хвороби? Скажу чесно, я не знаю. Но он сьогодні замочувала корінчики, розчин антихрущ, і відповідно полила та, що в мене залишилась. Тобто якась біда. А раніше у нас дуже багато було полуниці, була і звичайно, і майже весь город під гребні, ми її продавали. А це щось треба більш серйозніше до того віднестися, щоб рятувати свою полуничку. Ось так. Ось зараз полю ще полуницю. І хочу тут, ось де багато в мене маргариток, їх пересадити в один рядочок. Бо якось так вони зайняли в мене багато площі. Але нехай будуть, я їх дуже люблю. Ось мої трояндочки вже розпустили листочки. Підживлювала сьогодні троянди нітрамофоскою своєю. І отут газон, він такий у нас, ну, не дуже вдалий. То також досівала скрізь траву.
Он трояндочки. Досівала скрізь травичку і підживлювала нітромофоску, треба дощик. І не тільки троянди випускають листочки, також мої живці. Я вже показувала в одному своєму відео, як я живцювала троянди. А тут буде ось посилання на нього, подивіться. Ось так один із моїх живців також випускає дуже гарний листочок. Так, ось тут скрізь ще працювала з газоном. Де тут трава непогано є, а де не дуже. Ось тут я і ґрунт досипала, і травичку сьогодні. Тут колись були клітки, жили кролики, трава росте не хоче отак. А тут ми пересадили трояндочку одну з городу, там, де в мене зовсім змерзла троянда.
Ось так от зайшла в магазин «Сад-город» по дорозі і купила дві жоржини. У мене зараз нема, були раніше, а якось давненько нема. Тому в мене будуть і однорічні, і ось спробую розвести також багаторічні. Побачу, на картинці вони дуже красиві. Вже показала вам, що сьогодні ось купила я з приводу жоржин, чим сьогодні займалась на городі, які добрива використовувала та буду використовувати. Так що підписуйтесь на мій канал, буде для вас ще багато чого нового і цікавого на моєму каналі. А також вже є багато цікавої, корисної, на мою думку, інформації. Підписуйтесь, ставте вподобайку та натискуйте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А завтра я сіятиму газонну траву, покажу, як іде, працюватиму з лохиною, підживлюватиму її та буду виконувати деяку іншу роботу. До побачення ще раз.